Готуємо здобний різдвяний український калач з маком.
Друзі, з вами Олеся Піжик і я вітаю вас на своєму кулінарному каналі. Погляньте сьогодні до вас, з якою я красою. Звісно ж, ви впізнали, це справжній український національний калач з маком. Або ж мак з калачем, тому що начинки сюди я точно не пошкодувала. Ось такий от красень, дивіться, приготує кожен з вас. Формується він дуже легко і швидко. Тісто, як завжди, смачне, повітряне і розривається на ниточки. І той, хто з вас мені писав, ну звісно ж, якщо ви маєте кухонну машину, то тісто буде таким, як ви показуєте, розриватись на ниточки. Тому сьогодні я вимішувала абсолютно все руками, без жодної допомоги. І зараз ви побачите результат. Ах, як він ароматно пахне. Погляньте, покажу вам зблизька. Я думаю, що ви бачите, так, наскільки він здоровий. Тому абсолютно всі в вашій родині залишаться ситими і задоволеними. І це дійсно вартує того, щоб стати окрасою вашого святкового столу.
Для приготування величезного різдвяного калача з маком вам потрібно взяти ось ці інгредієнти, які зараз перед вами на екрані. Тож ставте на паузу, або, як завжди, все знайдете в описі під цим відео. В миску, де будемо замішувати тісто, відправляємо свіжі дріжджі або сухі, але в три рази менше. До них додаємо цукор і тепленьке молочко. Гарно все перемішаємо, щоб дріжджі повністю розійшлися. Далі додаємо ванільний цукор, в мене ось такий, з частинками ванілі. Ще раз все перемішуємо. Сюди ж додаємо одне яйце кімнатної температури. Розмішали. І, звісно ж, дрібку солі, без неї нікуди, для балансу смаку. Перемішуємо і частинами я додаю просіяне пшеничне борошно вищого гатунку, саме звичайне, і руками вимішуємо тісто. Спочатку вимішую до того стану, допоки тісто збереться в одну кулю. Далі м'яке вершкове масло кімнатної температури в декілька етапів вмішуємо в тісто і продовжуємо місити. Так, це трішечки фітнесу буде для ваших рук, для вас, але ж воно того варте. Ось таке в результаті тісто після того, як масло повністю вмішали, продовжуйте вимішувати хвилин десять-п'ятнадцять, не менше. Вийшло. Далі в цю ж миску я додаю трішечки олії, змащую І перекладаю туди дуже приємне та ароматне тісто. Накриваю харчовою плівкою. Обов'язково робимо декілька проколів, щоб тісто дихало. І залишаємо при кімнатній температурі або в теплішому місці десь на годинку, щоб тісто гарно підійшло. Моє підходило саме одну годину. Через годину, погляньте, тісто збільшилось в об'ємі десь в два з половиною-три рази. Бачите, яке воно пухке. Далі робочу поверхню я присипаю борошном просіяним і трішечки обминаю тісто. І буду розкачувати його у прямокутний величезний пласт, тому що я хочу зробити калач великий, в мене аж на сімсот грамів борошна рецепт, тому виріб буде великий. Далі я беру вже готову макову начинку, я її готувала сама. Тут для вас прикріплю рецепт, де можна подивитися, як вона готується, не хочу забирати час. Або ж купіть готову начинку і ось так, відступаючи від е, протилежного краю, розмащуємо рівномірно її, вже дечко підготовлене, і скручуємо спочатку ось такий от рулет. Все, готово. Тепер складаю і перекладаю відразу на дечко. Тут я буду формувати вже безпосередньо калач. Відрізаємо ці вільні краї, з них я скручу булочку, спечу. Краї між собою з'єднуємо, виходить ось е, такий виріб. Далі по центру я кладу формочку для випікання. Це спочатку, щоб не деформувалося. Калач розрізаю на чотири рівні частинки, потім кожну із чотирьох частин ще розрізаю на чотири. Всього виходить шістнадцять частинок. Все дуже пропорційно, ви зрозумієте. Бачите? Ось так. Прибираємо формочку, підрівнюємо і потім кожну з двох частинок, бачите, отак вивертаємо трішечки назовні. Ось так. Один, два. Не потрібно нічого защіплювати на краях, просто трішечки вивертаємо. Начинки в мене чимало, тому я не дуже, щоб не перестаратись, трішечки робимо візерунок ось такий, квітковий. Ось так. Готово. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо хвилин на сорок перед випіканням, щоб гарно підійшло. Через сорок хвилин прибираємо плівку і в мене традиційно один яєчний жовток і столова ложка молока. Можна взяти або одне, або інше, або ж зовсім не змащувати. Я щедро змащую і відправляю у розігріту до ста сімдесяти градусів духову шафу хвилин на п'ятдесят. Якщо ваша духова сильно зарум'янить його, в кінці випікання можете накрити фольгою і допікати вже до кінця.
Ах, як він пахне! Погляньте, який він м'ягесенький.
Дивіться. М-м. Просто суцільна ніжність. Ось такий от красень скоро буде на вашому столі. Пахне святом. На жаль, покуштувати разом з вами я його не можу, тому що маю алергію на мак. Але я маю кого пригостити, я впевнена, що вже скоро від цього калача не залишиться і найменшої частинки. Зараз покажу, який він виходить всередині. Тому готуйте обов'язково, друзі, до свята. Пам'ятайте наші українські традиції і нехай вам смакує.
І ось зараз розрізаю, щоб вам показати, який він всередині. По-перше, бачите, як він м'яко ріжеться. Ось красень, дивіться, який він пухкий, багато начинки, дивіться, який м'який та ніжний. Ось так. Як хмаринка. І начинки стільки кладіть, як для себе. <laughs> Дивіться. І зараз покажу вам, власне, результат тіста, яке вимішувалось руками. Бачите? Теж розривається на ниточки. Тобто все можливо, було б бажання. Головне, робіть все з любов'ю та від душі. І ось такий результат.
Ну що, друзі, можу лише показати, який він виходить в розрізі. Дивіться. Начинки багато. Ось він. Красунчик. Дивіться, який ніжний та м'який. Ах, аромати такі, ну, ну просто дивіться. Нарізається без проблем, гарно тримає форму і закінчується дуже швидко. Тому готуйте обов'язково і вже цього Різдва зможете ним посмакувати. Слава Україні!
Друзі мої, ну як вам мій калач? Говоріть. Пишіть обов'язково коментар, не шкодуйте вподобаєчку і підтримайте мій український контент, тому що це важливо, як і для всього українського. Слава Україні!